Виконуємо номер двісті сімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. Наш вираз – сума дробів, чисельник яких одиниця, а знаменники добуток один на два, другого два на три, третього три на чотири, четвертого чотири на п'ять, п'ятого буде, зрозуміло, п'ять на шість, далі шість на сім, сім на вісім, вісім на дев'ять і останнє дев'ять на десять. Розглянемо, як утворюються наші дроби. Почнемо з другого. Чисельник один, знаменник два помножити на три. Цей дріб ми можемо утворити, якщо від дробу одна друга віднімемо одну третю. два і три взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник буде добуток цих чисел два на три. Знайдемо додаткові множники три і два. три множимо на один – три, два множимо на один – два. Виконаємо віднімання чисельників. три відняти два буде один. А в знаменнику добуток два і три. Далі візьмемо перший дріб. один чисельник, знаменник один і два. Це одна перша або одиниця відняти одна друга. Спільний знаменник знову ж буде добуток. Додаткові множники два і один. два віднімаємо один, маємо в чисельнику один, в знаменнику два. Ну і спробуємо ще над третім дробом. Це буде одна третя відняти одна четверта. Знову ж спільний знаменник їх добуток, додаткові множники чотири і три. В чисельнику від чотирьох віднімаємо три. Зрозуміло, що аналогічні дроби будуть це одна четверта відняти одна п'ята, одна п'ята відняти одна шоста, одна шоста відняти одна сьома і так далі. Для того, щоб обчислити нашу суму, використаємо переставну властивість додавання. Ми переставимо, зробимо останній першим доданком, а перший останнім. один чисельник, знаменник дев'ять помножити на десять і запишемо всі наші дроби. Чисельник один, знаменник буде вісім помножити на дев'ять, пропущені запишемо для зручності. Далі буде сім помножити на вісім, шість помножити на сім, шість на сім. Так. Далі п'ять на шість. Далі чотири на п'ять, які в нас вже є, записуємо. Ну, а тепер розпишемо через віднімання. Це буде одна дев'ята відняти одна десята. одна восьма відняти одна дев'ята. одна сьома відняти одна восьма. одна шоста відняти одна сьома. Далі одна п'ята відняти одна шоста. Можна було взяти в дужки одна четверта відняти одна п'ята, одна третя відняти одна четверта, одна друга відняти одна третя, далі одиниця одна перша, відняти одна друга. Як бачимо, одна дев'ята відняти одна дев'ята нуль, одна восьма відняти одна восьма нуль, одна сьома відняти одна сьома нуль, одна шоста відняти одна шоста нуль, одна п'ята відняти одна п'ята нуль, одна четверта відняти одна четверта нуль, одна третя відняти одна третя нуль, одна друга відняти одна друга нуль. І в нас залишається одиниця відняти одна десята. Запишемо одиницю як десять десятих, відняти одна десята, отримаємо дев'ять десятих. Отже, наша сума дорівнює дев'ять десятих. Ми обчислили значення виразу. Номер двісті сімдесят один виконано.